У цій грі ви є лідером культу, який веде відчайдушну боротьбу за прихильність темного. Для перемоги потрібно наймати культистів, збирати реліквії, викликати нечистих, завойовувати території та слідувати знаменням, які з'являються протягом гри. Культ, який здобув цими засобами найбільше балів прихильності, тріумфально стоятиме як обранець темного. Есхатон триває певну кількість раундів на основі відкриття карт із колоди подій. Зазвичай гра триває від 9 до 11 раундів. Кожен раунд складається з повного набору ходів для кожного гравця. Ігрова зона для Есхатона складається з п'яти ключових елементів: мапи королівства, колоди таємниць, конклаву, колоди подій та окремих зон для гравців. Мапа королівства представляє прокляті землі, де культи будуть вести війну в ім'я темного. Мапа королівства є центральною частиною ігрового процесу під час гри в Есхатон. Її слід розгорнути та поставити посередині ігрової зони. Конклав – це місце, де гравці вербуватимуть нових культистів для своїх колод та отримують спеціальні повноваження, щоб впливати на ігровий процес. Він створюється розміщенням 4 карт сили та 14 типів карт культистів обличчям догори в окремих стопках поруч із мапою королівства. Колода таємниць являє темні сили і злих союзників, доступних культу поза завісою реальності. Вона формується із реліквій, указів, аур і нечистих. Усі ці карти слід ретельно перемішати і покласти лицевою стороною донизу поруч із мапою королівства. Щоб підготувати колоду подій, перетасуйте карти подій і розкладіть 4 кубки по 2 карти. Перетасуйте карти знамень і покладіть по одній карті на 3 кубки. На четверту кубку покладіть картку Армагеддон. Перетасуйте кожну з 4 купок окремо. Помістіть ці 4 кубки одну на одну, причому стопка, що містить картку Армагеддону, має бути нижньою. Простір перед гравцем є його ігровою зоною. Він складається з колоди гравця, купи скидання, жертовного багаття, активних аур і жетонів, а також вільного простору для будь-яких карт у грі і 25 кольорових кубиків, які він додаватиме до мапи королівства протягом гри. Кожен гравець починає гру з колоду із 7 карт конклаву, яка є кістяком їхнього культу. Колода кожного гравця повинна складатися із 3 посвячених, 3 фанатиків і одного прислужника. Роздайте по одній початковій колоді кожному гравцеві. Потім кожен гравець повинен перетасувати свою колоду і покласти її перед собою лицевою стороною вниз. Колода гравця є його культом і формується залежно від вибору, який він робитиме протягом гри. Хоча колода кожного гравця починається зі скромних 7 карт, вона може значно збільшуватись під час гри. Оберіть випадковим чином того, хто буде ходити першим, і дайте йому жетон раунду. Кожен гравець обирає колір кубиків, якими буде грати, і розміщує 4 з них на території, що має назву Цитадель, після чого підбирає 5 карт зі своєї колоди. Інші карти залишаються зображенням донизу, як залишок колоди гравця. Кожен раунд проводиться за годинниковою стрілкою і складається з одного ходу, який виконує кожен гравець по черзі. Свій хід гравець починає із відкривання всіх 5 своїх карт.
Якщо серед них виявилися укази чи аури, то гравець повинен негайно виконати ефекти, зазначені на цих картах. Далі потрібно розіграти атрибути всіх відкритих нечистих і культистів в чіткому незмінному порядку: ЗАВЗЯТТЯ, ВОРОЖІННЯ, ВПЛИВ і АГРЕСІЯ. Зрештою, це легко запам'ятати, адже всі атрибути вказані послідовно зверху донизу. Якщо гравець вирішив не використовувати здібності чи атрибути карти, то може принести їх у жертву. Після того, як гравець використає останній атрибут та оголосить про завершення ходу, він повинен покласти ці розкриті карти в стопку скидання лицевою стороною догори. Якщо у гравця закінчилась колода, то він бере свою стопку скидання і перетасовує її. Ця перетасована колода діятиме як колода гравця, доки вона знову не вичерпається. Якщо в будь-який момент гравцеві знадобиться підібрати карти, а у його колоді не залишилося жодної карти, то він перетасовує свою стопку скидання, формуючи нову колоду, і тоді продовжує підбирати карти як зазвичай. По мірі збільшення колод гравці можуть виявити, що певні карти, які були корисними у грі раніше, тепер сповільнюють їх. Щоб максимізувати ефективність своєї колоди, вони можуть принести в жертву карти зі своєї руки або взяті за допомогою завзяття до того, як атрибути або здібності цієї карти будуть використані. Принесені в жертву карти скидаються з руки гравця в жертовне багаття у його ігровій зоні. Ці карти не повертатимуться в колоду гравця, але рахуватимуться до прихильності в кінці гри. Раунд закінчується, коли кожен гравець завершить свій хід. Коли починається наступний раунд, порядок ходу змінюється. Гравець, що сидить ліворуч від того, хто ходив першим у попередньому раунді, бере жетон раунду і відкриває верхню карту колоди подій. На початку кожного нового раунду, окрім першого, відкривається картка з колоди подій. Гравець, який має жетон раунду, буде ходити першим у новому раунді. Отже, перейдемо до атрибутів. Щоб використати атрибут, потрібно додати усі його значення на відкритих картах, які гравець хоче використати. Якщо гравець хоче принести у жертву якогось культиста чи нечистого, то він не повинен використовувати значення його атрибуту. Цю суму можна витрачати на закладені у атрибути речі. Перший атрибут – це ЗАВЗЯТТЯ, що є темним полум'ям, яке веде культ до перемоги. Сума завзяття вказує, скільки додаткових карток може взяти гравець зі своєї колоди та негайно зіграти. Будь-які додаткові карти із завзяттям призведуть до підбору нових додаткових карт. Цей процес триватиме до тих пір, поки більше не буде витягнуто карт із завзяттям, або колода гравця не буде повністю вичерпана. ВОРОЖІННЯ дозволяє культу отримувати дари від темного. Сума ворожіння – це загальна кількість карт, яку гравець може взяти з колоди таємниць. З них він може вибрати одну картку, щоб помістити її у свою колоду скидання. Решту карт розміщують знизу колоди таємниць. ВПЛИВ – це здатність вашого культу маніпулювати конклавом. Суму впливу гравець може витратити на посвячення культиста з конклаву у свій культ, так би мовити, покупку.
Або на сили. Вартість карти вказана у верхньому правому куті. Гравець може зробити стільки посвят, скільки захоче, якщо загальна вартість його посвят не перевищує суму впливу, який він отримав у свій хід. Посвячені культисти поміщаються в купу скидання гравця. Сили одразу вступають у гру. Агресія – це здатність культу керувати арміями та знищувати ворожі сили на мапі світу. У гравця є три варіанти, як використати загальну суму агресії, але у чіткому порядку. Зміцнення – це додавання кубів, просування – це переміщення кубів, бійня – це знищення кубів. Зміцнення. Гравець спочатку оголошує, чи бажає він додати кубики на будь-яку територію, де у нього вже є кубики. Він також може додати кубики до цитаделі, навіть якщо у нього там немає кубиків на карті. Додаючи будь-які кубики, їх кількість віднімається від суми агресії гравця у цьому ході. Просування. Після розміщення гравцем кубиків він може вирішити перемістити кубики між територіями. Якщо їх переміщено, то додавати їх у цьому ході вже не можна. Кубик може рухатися лише один раз за хід, використовуючи агресію, і лише на прилеглу територію. Якщо гравець пересуває будь-які кубики таким чином, то кількість переміщених кубиків віднімається від його загальної агресії у цьому ході. Знищення. Після закінчення переміщення кубиків гравець може знищити ворожі кубики на будь-якій території, де вони присутні, якщо захоче. Гравець може знищувати кубики лише у рівній або меншій кількості, ніж кількість його кубиків на цій території. Гравець також може знищити власні кубики. Знищені кубики повертаються у резерв доступних кубиків гравця. Кількість знищених кубиків віднімається від суми агресії атакуючого у цьому ході. Деякі карти, отримані з конклаву та колоди таємниць, можуть мати здібності, що перевищують стандартні атрибути інших культистів. Таких здібностей може бути дві. Нишпорення демонструє майстерність культиста ворожити. Якщо використовується нишпорення, то гравець може обрати собі і помістити у скид додаткову картку під час ворожіння за кожне очко цієї здібності. Натхнення демонструє стратегічну майстерність культиста. Якщо розігрується карта з натхненням, то гравець-власник може перемістити один зі своїх кубиків на сусідню територію під час свого кроку впливу, ніби він купив силу похід. Мапа королівства складається з 13 територій, на кожній з яких вказано число, що означає кількість очок прихильності, яких варта земля, якщо наприкінці гри на ній домінує культ. Певні території, такі як Старе місто, Велика дорога, Нещасне болото та Острів штормів, також дають постійний бонусний +1 до атрибуту того культу, який на них домінує. Щоб отримати цей бонус, гравець має домінувати на цій території на початку свого ходу, тобто втримувати найбільшу кількісну присутність на цій території. Окрім культистів, у конклаві є 4 сили, які гравці можуть використати за допомогою впливу: похід, пошесть, прокляття та розвіювання. Ці сили представлені картками. Гравець не підбирає ці карти, а лише оголошує, яку силу він запускає.
Похід – це стратегічно вигідний спосіб пересування кубиків гравця на мапі королівства перед кроком агресії. Похід виконується переміщенням кубиків з розрахунку один кубик за один вплив. Кубик можна переміщувати лише на суміжну територію до тієї, з якої почався похід. Це переміщення відбувається під час кроку впливу. Кубик можна перемістити лише один раз за хід за допомогою походу. Пошесть нищить населення території, поки останній культист не буде лежати мертвим на землі. Пошесть починається, якщо витратити 4 впливи, гравець, який починає пошесть, бере відповідний жетон та розміщує його на будь-якій території за своїм вибором. Культи, у яких є кубики на ураженій території, знищують 2 кубики на початку кожного свого ходу. Якщо на ураженій території немає культу, то це означає, що пошесть закінчилась і її жетон буде видалено. Території можуть бути вражені кількома пошестями, і культи зазнають сумарних втрат, якщо це станеться. Прокляття. Гравець, накладаючи прокляття, зменшує вплив іншого гравця. Витративши 3 впливи, гравець може передати жетон прокляття будь-якому гравцеві, включаючи себе. У свій хід гравець отримує -1 до свого загального впливу. Гравці можуть мати на собі до 3 проклять одночасно, і їх ефект сумується. Розвіювання. Гравець може спробувати врятуватися від прокляття, яке може вразити його або звільнити від чар ауру, що підтримує культ суперника, використавши розвіювання. Це здійснюється використанням двох впливів і вибором аури або прокляття, які він хотів би зняти. Розвіювання призведе до повернення жетону прокляття до конклаву або змусить гравця перемістити ауру до своєї купи скидання. У колоді таємниць є аури, укази, реліквії та нечисті. Аури – це містичні сили, які зачаровують гравця та надають йому постійну здатність, яка зберігається між раундами. Коли аура вводиться в гру, то поміщається у простір, який призначений для аур цього гравця. Аура набуває чинності одразу, надаючи свій бонус у ході, коли була зіграна. Вона приноситиме користь гравцю, допоки знаходиться у грі. Укази – це божественні мандати, затверджені іменем Темного. Коли указ вводиться в гру, його здатність миттєво спрацьовує. Після розіграшу він повертається до купи скидання гравця-власника, якщо інше не вказано на картці. Реліквії – це священні скарби, які можуть покращити становище культу перед Темним. У колоді таємниць можна знайти реліквії, священні реліквії та божественні реліквії. Усі реліквії дають очки прихильності під час відкриття Армагеддону. Вартість вказана на кожній їх картці. Самі реліквії не мають атрибутів чи здібностей, які безпосередньо впливають на ігровий процес, тому їх, як правило, краще приносити в жертву, коли вони потрапляють у руку гравця. Якщо в будь-який час гравець матиме відповідну пару реліквій у своєму жертовному багатті, то отримає постійний бонус, зазначений на цих картках. Нечисті – це могутні союзники, які викликані з порожнечі, щоб допомогти у завоюваннях культу. Нечисті та їх атрибути розігруються так само, як і культисти. Кожен нечистий приносить одне очко прихильності у кінці гри.
Усі раунди після першого починаються з відкриття верхньої карти з колоди подій і читання деталей цієї карти вголос. Вона може бути подією, знаменням або армагеддоном. Події – це глобальні ефекти, які впливають на ігровий процес у раунді, в якому вони розкриваються. Лишень дотримуйтесь інструкцій, написаних на картці. Знамення показують важливі цілі, які можуть прагнути культи. Гравці повинні виконати умови, написані на картці, до появи наступного знамення або армагеддону. При появі наступного знамення гравці перевіряють, чи відповідають вони умовам попереднього. Якщо один гравець досягає умов, то бере це знамення і кладе його на своє жертовне багаття. Воно коштує 7 очок прихильності в кінці гри. Якщо умов знамення досягає більш ніж один гравець або не досягає жоден гравець взагалі, тоді воно не враховується і ніхто його не бере. Коли відкривається карта Армагеддон, розпочинається останнє знамення. Світ руйнується, усі гинуть і гравці підраховують свої очки прихильності, щоб побачити, хто піднісся над іншими та став обранцем темного. Гра закінчена. Гравці беруть усі карти зі своєї колоди, купи скидання та жертовного вогнища і кладуть їх на одну купу. Потім кожен гравець підсумовує вартість усіх реліквій, нечистих, полонених, завершених знамень і підконтрольних йому територій. Перемагає гравець, який набрав найбільшу кількість очок прихильності. Він буде блукати славетним забуттям поруч з темним, радісно сміючись над муками смертних у агонії вічності. В Есхатоні немає спільної перемоги. Будь-який результат, який закінчується нічиєю, означає, що жоден гравець не перемагає і прихильність темного втрачається для всіх. З грою я вас ознайомив, бажаю гарних партій.